Лебедина вірність – таку назву має фонтан, який було відкрито на території Центральної міської лікарні після реконструкції. А сталася ця приємна подія завдяки благодійникам сім'ї Тищенків, які виділили кошти, аби фонтан запрацював.
Ми зараз з вами присутні на відкритті фонтану. Знаєте, я чесно, ну, як істинний коростенець, пам'ятаю його в 60-ті роки, коли він працював. Ось пройшло вже 50 років, він так стояв гарно і більше нічого. А те, що зараз зробили, і те, що ми зараз вже його відкрили, і те, що є реально, і те, що буде психотерапія, не знаю, яке це лікування від цього фонтану, мене просто вразило. Але ще більше мене вражає відношення наших бізнесменів, наших підприємців до проблем взагалі здоров'я нашого населення. І я сьогодні щиро хочу подякувати компанії групи «Фактор». Вони мене теж, до речі, дуже вразили. Як ніхто спокійно, нормально розпочали проводити ці всі роботи, які ми спільно передбачали. Як ніхто, вони по своїй ініціативі взялися в цей фонтан. Одні тільки лебеді чого варті, ви подивіться все. Ну і ця зона, яка сьогодні вималювалася, це якби центральна частина всієї території центральної міської лікарні.
Міський голова наголосив, столітній ювілей – дата визначна, тому вона спонукала всіх небайдужих коростенців до роботи по благоустрою території лікарні та ремонту в палатах. Головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук також подякував спонсорам за можливість милуватися прекрасним фонтаном.
Знаєте, для нас дійсно сьогодні надзвичайне свято, тому що це буде така зона реабілітації чи релаксації. Я приїжджав сюди ввечері, і дуже приємно спостерігати, коли на всіх лавочках сидять люди, відпочивають, діти граються в фонтан. Так що це надзвичайна така буде допомога в лікуванні. Тож дійсно можна сьогодні говорити великі слова вдячності. Це для нас така, скажімо, ізюмінка і гордість, те, що в нас друге місце в нас в лікарні запрацював фонтан. Ну і я думаю, що він буде не тільки служити нашим людям, а навіть хтось буде приїжджати сюди із міста, особливо молоді, які будуть одружуватися, бо назва цього фонтану «Лебедина вірність». Дозвольте ще від себе особисто, від вас всіх подякувати сім'ї Тищенків за те, що вони вклали надзвичайно великі гроші. А вам велике спасибі за те, що ви стільки зробили для центральної міської лікарні. Тим більше, що в нас в цьому році ювілей, це буде така відзначна нам подія.
Родина Тищенків вже не вперше виступає спонсором під час реалізації різних проєктів з благоустрою. Так, за їх сприяння було відкрито пам'ятник князю Малу. Та благодійники, які також були на відкритті фонтану, виявилися скромними та небагатослівними.
Этот фонтан, это должно быть лекарство для наших больных, это должна быть, скажем так, поддержка. Вы должны понимать, что вы медики, вы на сегодняшний день, на вас страна смотрит. И вот я спросил главного врача, сколько все-таки один врач обслужит больных. И у нас, оказывается, КПД в два раза выше, чем в Европе. Я хочу поблагодарить в первую очередь вас и хотел бы сказать от себя следующее, что мы не агитируемся ни в депутаты, мы не политики, мы просто древляне.
Незважаючи на проливний дощ, свято вдалося. Фонтан став справжньою окрасою центральної міської лікарні, яка причепуряється до свого сторічного ювілею.